Перед вами ось одна із тепличок, да, теплиця Мітлайдер. Чому ми взяли таку конструкцію і чому взагалі вони з'явилися? Вона з'явилася. Ну, по-перше, як ви бачите, якщо ми умовно проведемо лінію по центру, то ми бачимо, що одна половинка аркова вища, ніж інша. І що це нам дає? По-перше, нам дає те, що ми можемо зверху встановити фрамуги, тобто систему провітрювання, і це дозволяє нам створити дуже класні умови в самої теплиці. Тобто за рахунок того, що у нас по всій довжині є фрамуги, ми їх відкриваємо. Є декілька варіантів. Є варіант відкриття як в ручному, тобто за рахунок рычага, так і за рахунок автоматичного відкриття. Тобто вони можуть як в ручному режимі відкриватися, ми відкрили їх зранку і закрили увечері, да? Або в автоматичному режимі воно відкривається, закривається тоді, коли треба. І це досить зручно, коли ви не постійно знаходитесь на дачі. Тобто про автоматичні, в принципі, системи провітрювання ви можете подивитися або по ссылці, або перейти до наш сайт і подивитися про ці системи провітрювання. Коли дуже спекотний період, ця теплиця не перегрівається. Це дуже зручно і це на крок вперед від стандартних аркових теплиць. Тому ми і розробили ці конструкції і досить довго над ними працювали, щоб створити їх дуже комфортними для людини, ну і відповідно дуже комфортними для рослини. Тому що головне, що нам треба в цій теплиці, це те, щоб рослини себе відчували комфортно, а відповідно вони будуть давати дуже класний врожай. Це те, що для чого ми <laughs> робимо теплицю, щоб отримати дуже класний врожай. Ось, і вона може бути різного формату, тобто вона може бути шириною 3 метри, тут формат 4 метри, може бути 5-6 метрів, ну і є варіанти і 8 метрів. Але якщо ми розглядаємо дачні варіанти, які дуже прості в експлуатації, з ними просто працювати, і взагалі вони дуже архітектурні, да? Тобто, якщо ви поставите таку теплицю, вона буде не тільки давати врожай, да? Тобто вона взагалі прикрашає вашу ділянку, тобто прикрашає буде, як кажуть, на завість сусідам поставлено. Тому ось це дуже такий, по-перше, красивий варіант, по-друге, дуже ефективний в плані роботи. А далі ми робили наступні варіанти. По-перше, ми захотіли розробити так, щоб конструкція була дуже міцна. Нам всім набридло дивитися фото і ролики, які показують, як валяться теплиці. Ці теплиці розроблені так, що вони, ну, по-перше, вони розроблені із труби 30 на 30. Це дуже потужний профіль, да, якщо більшість робить там з 20 на 20, ось, то тут 30 на 30. І другий формат – це те, що кожна стійка, яка йде, да, для кріплення, вона робиться із подвійної арки, тобто ми отримуємо ферму. Ферма, як всі знають з сопромата, да, це дуже надійний і міцний архітектурний елемент, який тримає набагато краще, ніж просто одна труба. Наприклад, якщо ми візьмемо трубу 30 на 30 двойку, да, І візьмемо трубу 30 на 30 одиницю і зробимо ферму подвійну. Да? Ми отримали, в принципі, одну і ту ж металоємність. Але за рахунок того, що це ферма, то вона буде мати несучу здібність приблизно в 1,8 раз більше, ніж просто труба 30 на 30 двойка. Тому, якщо ми робимо ферму, при той же самій металоємності ми отримаємо набагато міцніший конструктив, який краще тримає навантаження. І ми забуваємо, що таке є снігове навантаження, тому що вони вже нас не турбують, так як конструктив витримують всі ці навантаження. Вони дуже легкі в складанні, тому що це йде просто-напросто конструктор, для якого є інструкція, по якій дуже легко збирати самостійно, ну або замовити спеціалістів, які це зроблять, як кажуть, професійно і надійно, і дадуть ще гарантію. Тобто це ми теж можемо робити. А далі ми працювали над тим, щоб ця теплиця була дуже ергономічна для самої людини. Що це дозволяє? Ну, перше, ми зробили подвійні двері. Для чого? Одні двері зрозуміло, що щоб людина зайшла, вийшла. Да? Ось. Подвійні двері робляться для того, щоб ми могли відкрити ці двері для кращого провітрювання, одну і другу двері на крючках. І для того, щоб ми могли заїхати на тачки сюди. Треба зібрати врожай, який ми виростили, то взяли велику тачку, заїхали і зібрали. Ось. Для того, щоб було гарне провітрювання, в двері ми поставляли додаткові фрамуги. Тобто можна одну відкрити. Ну, а влітку, коли дуже жарко, ми відкрили дві фрамуги. От. І відкрили верхнє провітрювання, і все. У нас теплиця працює в такому режимі, коли навіть коли дуже велике, дуже спекотно, вона не перегрівається, рослинам дуже комфортно. І що головне, у нас нема сквозняка по низу теплиці, тобто ми не висушуємо корневу систему. Все гаряче повітря, яке може накопичуватись, воно зразу уходить уверх. В даному випадку тут встановлений полікарбонат. Ось, полікарбонат може бути різного формату: 4 мм, 6 мм, 8 мм, 10 мм. Взагалі від чого залежить товщина полікарбоната? 4 мм це, в принципі, його частіше використовують в рекламних цілях. І другий факт, другий варіант, коли його використовують для невеличких парників, ну, наприклад, 3 на 4, 3 на 6.
Стандартна аркова теплиця, ну, в принципі, досить таки добре працює як з полікарбонатом 4 мм. 6 мм – це вже будівельний матеріал, він витримує навантаження, вже тримає якусь температуру, тобто має ефект термоса. Ну, 8-10 – це вже більш зимові полікарбонати, які досить добре тримають тепло. І з восьмеркою, з десяткою ми можемо заходити в зимовий період, поставити сюди опалення. А мітлайдери вони можуть працювати, тому що часто кажуть, що теплиця взагалі розрахована на міжсезонний період, тобто весна-осінь, да, коли ми можемо або ще холодно, або вже холодно. Ось. Ми забуваємо про літо, тому що літом ми теж можемо дуже добре отримувати врожай, і що досить таки, ну, як кажуть, доказано научно, да, що в теплиці літом, якщо теплиця правильно зроблена, врожай набагато вищий, ніж на відкритому ґрунті. Чому? Тому що в теплиці ми створюємо мікроклімат. Наприклад, коли спекотно, ми можемо поставити затінячу сітку і збити температуру. Да? І ми можемо отримати в теплиці, до речі, температуру нижче, ніж на вулиці. Вночі температура, навіть влітку, може падати плюс 10, плюс 12, і для багато рослин, наприклад, томати, огірки, вони не люблять таких перепади температури. Тому в теплиці буде більш інертна система, тобто такий формат дозволяє вирощувати теплиці круглий рік, і взимку, і влітку. Теплиці такого формату, мітлайдери аркові, вони підійдуть для дачників, для тих, хто хоче починати розвивати свій тепличний бізнес, але не хочуть зразу будувати великі теплиці. Просте використання, легко збирається, має розмір по ширині 3 метри, 4 метри, 5, тобто на різні смаки можна зробити конструкцію по ширині. Ну, а довжина може бути теж любою, від 6 метрів, в принципі, до 50 метрів ми робили конструктиви такого формату, як Соловейський. Да? <laughs> Ось. Тому, кому цікавий, переходьте на наш сайт Теплиця Київ, вибирайте те, що вам подобається. Ну, а якщо треба, наші консультанти, наші спеціалісти вам все підскажуть. Ну, а з вами був Олександр, Екотеплиця. Живіть в гармонії з природою і в ритмі прогресу. І до нових зустрічей!